Перший вихідний тижня видався багатим на події краю. Ірина Ващук працює в студії. Мої вітання. Далі про таке. Дошкільні проблеми. Якщо не руками влади, то власними. Освіта потребує. Завдяки угорським партнерам на Виноградівщині у школах замінили вікна. Уквітчали. В Ужгороді засадили символ добросусідства квітами. Новітня медицина. Дерматологи Заходу обговорювали прогресивні методи лікування. Ювілей. Співочі колективи відсвяткували день народження. Світ мистецтва. Міжобласна виставка. Співробітники Ес Бе У в Закарпатській області задокументували факт вимагання та одержання хабара виконуючим обов'язків начальника управління містобудівного комплексу та земельних ресурсів Ужгородської міської ради. Нагадаю, як ми повідомляли раніше, посадовець обіцяв за шістсот доларів С Ш А допомогти місцевому підприємцю отримати дозволи виконкому Ужгородської міської ради на розміщення чотирьох пересувних кав'ярень. Так, чотирнадцятого жовтня цього року в одному з кафе Ужгорода співробітники Ес Бе У затримали посадовця на гарячому під час одержання ним обумовленої суми. сімнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року правопорушнику оголошено про підозру у вчиненні злочину. Досудове розслідування триває. У Хусті під час обшуків виявлено та вилучено чотирнадцять ігрових апаратів. Про це повідомили у прес-службі прокуратури. За результатами проведених обшуків у двох приміщеннях слідчі виявили та вилучили чотирнадцять ігрових апаратів, дев'ять комп'ютерних системних блоків, дванадцять ключів, у тому числі два магнітні для запуску ігрових апаратів та інше електронне обладнання, призначене для здійснення грального бізнесу. Наразі вилучена техніка проходить експертизу. Факти свідчать, що прогресивних змін на Закарпатті, пов'язаних із дошкіллям, не настало чи настануть вони незабаром. Питання без відповіді. В основному на власному ентузіазмі, силами колективу, а також за підтримки громади, меценатів та місцевої влади Закарпатський Д Н З виживають. Кривський дошкільний навчальний заклад не виняток, затишок, у якому справа рук здебільшого його працівників, тамтешніх жителів та місцевої влади. Вікторія Василинець про роботу садочка.
Держава останнім часом тільки ставить умови, але не створює їх. Особливо це стосується дошкільної освіти. На дитсадки виділяють мізерні суми, яких ні на що не вистачає. Проте наразі з високих трибун заявляють про краще життя. Якби гроші виділяли на кожен заклад соціальної сфери систематично, проблем взагалі не було б, кажуть освітяни. Наразі будівлі руйнуються, бо кілька десятків років без капремонту. Вкрай бракує місць у дитсадках, бо значну їх частину встигли позакривати. Історія ж Кривського дитсадка починається з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, та за цей час заклад капітально не ремонтували жодного разу.
Будівлі капітальний ремонт не проводився, всередині проводилися зміни підлоги, ну а так не проводилося в зв'язку з відсутністю коштів одного другого. Необхідний ремонт підлоги і приміщень в зв'язку із паводками, коли от, ви видите, рівень води де був, як і було застоплено приміщення сорок сантиметрів всередині приміщень було, і тому що вся підлога була прогнивша і вже не можна було перебувати діточкам там.
Поточні ремонти, інвентар для дітей та оновлення ігрових майданчиків чи облаштування території дитсадка тут проводять щороку, щоправда, власними силами. Кошти з місцевого та районного бюджетів на потреби садочка теж виділяють, проте ці суми незначні.
Проблема номер один – то є внутрішні ремонти гарячої холодної води, проточної води було. Ну і будівля, фасад, заміна, утеплення вікон, більш сучасні вікна вже застарілі, як видите, вже роки своє беруть.
У Кривському дитсадку три групи, одна ясельна, дві дошкільні, вихованців усього шість десятків. Проте місць для усіх охочих бракує, бо дітей дошкільного віку у селі більше.
Всіх діточок ми не можемо охопити дошкільною освітою в зв'язку з відсутністю місць, які бажають відвідати садочок. На даний момент є ще двадцять вісім заяв батьків, які ми не можемо в зв'язку з тим, що наповненість груп вже тими санітарно-гігієнічними нормами є затверджені. Є ясельна група сімнадцять діточок, середня молодша група у нас є двадцять одна дитинка і старша змішаного типу є двадцять двоє діточок, які відвідують садочок.
Тож проблеми у дошкільному вихованні чи не у кожному населеному пункті краю одні й ті самі. Шляхи їх вирішення теж однакові. Самотужки виживають, а хотілося б розвитку та належного фінансування з боку держави. Останнє поки тільки мрія.
Із шкільною освітою в області не краще, однак люди також виходять із ситуації будь-якими шляхами. Так, за допомогою програми «Східне партнерство» за фінансування угорської сторони у новому селі, що на Виноградівщині, замінили старі вікна та двері у класах. Адже влада забула, що на порозі зима, кажуть місцеві. Андрій Білканич розповість про взаємодопомогу.
В рамках проекту ЄС «Східне партнерство» Угорщина як повноправний член Євросоюзу в дві тисячі дванадцятому році підписала регіональний договір про співпрацю із Закарпатською обласною радою. Підписи поставили голова Закарпатської обласної ради Іван Балога, з угорської сторони держсекретар Ем Зе Ес Угорщини Жолт Неймет. Виноградівський район, де майже третина населення угорці, наразі один з найбільших активних учасників співпраці.
У Виноградівському районі у нас є приблизно двадцять сім відсотків угорців, які проживають у багатьох селах в Виноградівському районі, але в деяких селах було прийнято рішення в минулому році провести певні ремонти, що стосувалося заміни вікон та дверей на енергозберігаючі.
За майже півторарічне партнерство у Виноградівському районі здійснено ремонт п'яти шкіл, де навчаються діти угорці.
В основному пропозиції по облаштуванню і по ремонту надає політична партія К М К С чи культурне товариство К М К С угорське, яке діє на території Закарпаття, і вони спираються в першу чергу на ті дані, які їм надають районні відділи К М К С.
Новосільська загальноосвітня школа першого-другого ступеню у Виноградівському районі одна з перших отримала кошти в рамках східного партнерства. Влітку дві тисячі дванадцятого року тут замінили вікна та двері. Старі дерев'яні конструкції вже давно віджили своє, каже завідуючий шкільним господарством пан Йосип. А сучасні металопластикові вікна та двері сприяють енергозбереженню шкільних класів.
Ми дістали таке вказання, що можемо поміняти вікна, поможуть венгери і наші українські. Це в червні, як почалося, вже до першого сентября вже було готово все, вже покладені всі вікна, двері. Поклали сто двадцять сім вікна і вісім двойні великі двері.
Загалом на ремонт витратили чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
На Закарпатті знову затримали афганців-нелегалів. Минулої доби прикордонники Чопського загону затримали чергову групу нелегальних мігрантів, які намагалися незаконним шляхом потрапити до Є С. Виявивши групу невідомих, що рухалися в сторону державного кордону, бійці негайно виїхали на затримання. Біженці не мали документів, українською чи російською мовою не володіли. Затриманих виявилось п'ятеро. В ході первинного опитування люди повідомили, що вони громадяни Афганістану. Що буде з нелегалами, вирішують. шістсот вісімдесят чотири закарпатці через релігійні переконання відмовилися від облікової картки платника податків. Загалом закарпатці отримали майже сімнадцять тисяч облікових карток платника в сервісних центрах Міндоходів Закарпаття. До паспортів за цей період було внесено шістсот вісімдесят чотири записи, які засвідчують відмову громадян від реєстраційного номеру. Нагадуємо, діючим законодавством України передбачено, що громадяни можуть відмовитись від облікової картки платника податків лише через релігійні переконання. Таке право для громадян передбачено статтею сімдесят Податкового кодексу України. Заквітчене місто завжди приємно бачити як жителям, так і туристам. Цікавий задум недавно з'явився в обласному центрі. Угорський та український прапор висадили кольоровими хризантемами біля пам'ятника Шандору Петефі, що у центрі Ужгорода. Благодійники увінчали квітами клумбу як знак добросусідства двох країн. Який вигляд має новий дарунок місту, Мар'яна Мартин.
Ліворуч від пам'ятника Шандору Петефі хризантемами висаджений прапор Угорщини, праворуч прапор України. Нова клумба заквічена до дня річниці проголошення Угорської республіки, говорить про добрі, тісні та дружні стосунки двох держав.
Я рахую, що вони заслуговують того, щоб ця клумба була висаджена руками українців, закарпатців. Так? І е, формат такий: угорський прапор, український прапор. І дякуючи за підтримку Угорщині, яка перша визнала незалежність України, дякуючи за те, що пам'ятник Шевченка стоїть в Будапешті, один із перших держав у світі, пам'ятник Голодомору, то я думаю, що це такий маленький подарунок.
Такому подарунку вдячні представники угорської спільноти. Щорічно тисячі жителів приходять сюди в день свята. Цей рік стане для них особливим, каже Йожеф Бачкаї.
Сам господин Чубирко, который вот взял за идею, чтобы облагораживать вот Площадь Петёфи Шандора. Здесь молодые люди посадили цветы. Это для нас очень приятно, что перед нашим национальным святом двадцать третьего февраля, э, октября и обновили здесь цветы вокруг памятника.
двадцять третє жовтня – свято присвячене двом датам – початку революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року та проголошенню Угорської республіки у вісімдесят дев'ятому. Цього року відсвяткують його біля обласного СІЗО. Далі ж за звичною традицією представники угорців підуть віддати шану Шандору Петефі, де їх чекатиме приємний символічний сюрприз. Нагадуємо, це вже третя клумба хризантем, подарована головою громадського об'єднання «Моє місто». Та от не всі вміють цінити добрі справи.
Ми закликали наших жителів, гостів города не чіпати клумби, вони мають приносити радість всім. Але, на жаль, недовго утрималися. Вже декілька великих кущів, хороших хризантем були витягнуті з корнями і залишилися пусті міста. Ну, будемо далі засаджувати. Поки всі не будуть мати хризантеми, в Ужгороді будемо садити квіти.
Сквер імені Масарика знову залишився без кількох кущів. Небайдужі до краси міста звертаються до жителів залишити недоторканою хоча б клумбу на Шандора Петефі. Та й взагалі просять не нищити квіти, бо це лице та прикраса міста.
І вже далі в програмі «Час» ви побачите. Новітня медицина. Дерматологи Заходу обговорювали прогресивні методи лікування. Ювілей. Співочі колективи відсвяткували день народження. Світ мистецтва. Міжобласна виставка. На сім відсотків збільшився вантажообіг на Закарпатті. За січень-вересень поточного року усіма видами транспорту перевезено три тисячі шістсот три тисяч тонн вантажів та виконано вантажообіг в обсязі більше чотирьох мільйонів, що в порівнянні з минулорічним періодом відповідно більше на сім відсотків. У звітному періоді послугами усіх видів пасажирського транспорту з урахуванням перевезень, виконаних фізичними особами-підприємцями, скористалися майже тридцять дев'ять тисяч пасажирів. Обласний центр приймав гостей західного регіону. Лікарі Асоціації онкологів та дерматологів Закарпаття провели спеціалізоване засідання. На зустрічі говорили про сучасну діагностику та лікування поширеного захворювання меланоми шкіри. Провідні спеціалісти розповіли про нові методики лікування та профілактику меланоми та інших шкірних захворювань. Андрій Вілканич продовжить.
Розширене засідання Асоціації онкологів та дерматологів Закарпаття пройшло за участі фахівців Західного регіону України. Світила медицини зібрались на науково-практичну конференцію, темою якої стала сучасна діагностика та лікування меланоми шкіри.
Сьогодні ми розглядаємо питання діагностики та лікування однієї з найбільш агресивних пухлин, відомих на сьогоднішній день, це меланоми. Питання надзвичайно актуальне.
Меланома – злоякісна пухлина, яка часто утворюється на місці вродженої пігментної плями, відрізняється швидким поширенням елементів пухлини по лімфатичним шляхам. Для людини це захворювання носить небезпечний характер і якщо не лікуватись, наслідки можуть бути фатальними.
Меланома – це є одна із самих злоякісних пухлин шкіри, так звана пухлини, для якої властивий агресивний перебіг, для якої властивий досить високий метастатичний потенціал.
Ну і, звичайно, несприятливий прогноз. Частота захворюваності у всьому світі, в тому числі в Україні, за останні двадцять років збільшилася більше ніж півтора рази.
На конференції провідні фахівці-онкологи провели доповіді на тему захворювання, розповіли про сучасні підходи лікування, методи пластики та сучасні можливості ранньої діагностики новоутворень на шкірі. Подібні зустрічі свого роду обмін досвідом та знаннями.
Такі зустрічі, вони дають можливість ознайомитися практичним онкологам, дерматологам як новим підходом, підходом до діагностики, так і новим підходом до лікування.
Головна мета конференції полягала в якомога ранньому виявленню лікарями меланоми. Тоді вона ще така небезпечна, кажуть медики.
Друзів наших менших любити й оберігати навчали в Мукачівському ен ве ка «Гармонія». У навчальному закладі школярі та педагоги організували виставку кішок. Подіум підкоряли як породисті домашні улюбленці, так і гладкошерсті коти. Виставка відбулася у кількох номінаціях про великих і малих. Алла Легеза.
Навіть найменше з котячих – досконалість, казав Леонардо да Вінчі. В цьому впевнені і вихованці навчально-виховного комплексу «Гармонія», які представили своїх котів та кішок на щорічній виставці, яка проходить у їх закладі наприкінці жовтня.
Ми минулий рік започаткували таке свято. Кожної осені діти приносять з кожного класу приносять найкращих чи як, своїх улюбленців на цю виставку.
тридцять сім котів різної породи, величини і забарвлення. Кожні із них особливі по-своєму. Домашні улюбленці боролися за звання кращого у номінаціях від спеціального журі: кіт-велетень, гламур, пухнастик, великі вуса, найколоритніший пишний хвіст, симпатяга, ексклюзивчик та оригінальне забарвлення. Переможців у номінаціях відзначили смачними призами та грамотами. Всіх інших домашніх улюбленців теж не залишили без подарунку. Після виставки всі присутні на святі залишилися задоволеними. Організатори заходу зробленою роботою, адже таким чином вони прищеплюють дітям любов до тварин, коти та кішки увагою та подарунками, а діти – незабутніми враженнями.
Ювілею бути вирішили і зробили. Жіночий вокальний ансамбль «Оріховчанка» відсвяткував свій десятирічний ювілей. Яких зусиль треба докласти, аби втримати та утримати протягом скількох років творчий колектив, за сучасних умов знають тільки його керівники та самі учасниці.
Односельчани зібралися, аби привітати місцевих знаменитостей. День села Оріховиця збігся з ювілеєм музичного колективу.
Я дуже щиро вдячна жінкам, які відвідують наш колектив в свій вільний час від дітей, від родини приходять, співаємо, насолоджуємося спілкуванням. Коли концерти, стараємося дарувати наші пісні глядачам, теж це в наше задоволення.
А похвалитись було чим. За десять років діяльності мають чималий творчий доробок, а все, що напрацювали, того дня вилилось у кількагодинний концерт «Просто неба».
Фактично я є ініціатором створення цього колективу і від початку І, надіюся, ще багато-багато років.
Недарма стільки зусиль вкладають керівники ансамблю у колектив. Визнали талант закарпатського ансамблю вже і за кордоном. Запрошення на концерти до зарубіжжя цілком заслужені.
Це люди-фанати, керівники – це фанати, так як і учасники. І їм не дай поїсти, дай поспівати, дай повиступати. Ми їх запрошували на різний рівень, на різні концерти по рівню, і вони завжди виступають з гідністю.
Все, що вони творять на сцені, тільки заради любові до мистецтва та улюбленого глядача, кажуть учасники колективу. Своїм поціновувачам вони вдячні за визнання та любов. Заради цього можна творити ще не з один десяток років.
У картинній галереї Мукачева незвичайна виставка, представлені картини художників з Буковини. Передумовою подібного дійству стала давня дружба двох майстрів пензля з різних областей. Щоб допомогти всім поціновувачам прекрасного, полотна привезли найрізноманітніших жанрів та стилів. Чим ще особлива виставка, дізнавайтесь з наступного сюжету.
Виставка за обміном – саме так можна назвати представлення творчих робіт, що проходить в Мукачеві. Подібна практика – рідкісне явище, та через стару дружбу двох художників з різних областей виставка буковинських художників на Закарпатті таки відбулася.
Колись дуже давно навчався разом з Андрієм Іванчо в одному навчальному закладі. І перебуваючи в Києві, ми з ним чисто випадково зустрілися, це було, не бачились років десять-п'ятнадцять, мабуть. Ми зустрілися, і він каже, якщо там є бажання, якщо то можемо провести спільну виставку. І так, скажімо, це була якби передісторія або ідея зародження проведення вашої виставки в місті Мукачево.
Виставка має назву «Образотворче мистецтво Буковини», а на її урочисте відкриття вже традиційно завітали не лише люди творчі, а й представники міської влади.
Ми маємо можливість не тільки порівняти, але й побачити напрямки розвитку мистецтва. В принципі, вони одинакові від збереження класики до ультрамодернізму. Має право на життя любий вид творчості.
У картинній галереї представлені найрізноманітніші картини – графіка, портрети, пейзажі, намальовані аквареллю та маслом, полотна більше двадцяти буковинських художників, а це близько сорока картин. Можуть побачити закарпатці впродовж двох тижнів. Знайдуться полотна на будь-який смак. У досвідчених митців про виставку своя думка.
Спільно багато, що, так як тут уже казали, що ми живемо в одному просторі, в одному краї, і малюють в основному школи ті ж самі. Ну, а зараз молоді художники, вони вже трошки почали відрізнятися, розумієте? Вони, кожен знаходить щось своє, але ті ж старі школи, які були, це головне їх не втрачати, щоб люди знали, що таке школа живопису, тому що зараз багато кинулося в авангард.
Урешті-решт вирішили, що наступна виставка буде в Чернівцях, а представлять на ній роботи закарпатських художників.
Поки це всі новини. Субота дев'ятнадцятого жовтня і вже у неділю у підсумковій програмі «сім днів» ви побачите.
Історія судів. Продовжуються судові засідання у справі захисників народної. Якість ремесла. На Берегівщині професіонали дегустували вина різних сортів. Дорогою вдовге, численні мітинги і страйки. Люди домоглися ремонту автомагістралі, яка веде через село. Прощаюся з вами, приємних вихідних та цікавих атракцій. Будьте з нами. Спасибі за увагу.